За минулий рік оператори відділу оперативного реагування п'ятнадцять вісімдесят в Івано-Франківську прийняли більше чотирнадцяти тисяч звернень від мешканців громади. Їхня кількість залежить від аварійних ситуацій, відключень або початку чи завершення опалювального сезону.
Система фіксує також всі дзвінки, автоматизує їх і записує розмови, що полегшує в суперечливих, суперечливих питаннях. Оператори приймають всі звернення незалежно від тематики, адже першочергове наше завдання – допомагати мешканцям громади в вирішенні їхніх проблем. Крім телефонних звернень, є сайт п'ятнадцять вісімдесят через мобільний додаток п'ятнадцять вісімдесят, а також у групі Фейсбуку.
Виконання звернень контролюють самі мешканці громади, кажуть фахівці. Програмою здійснюється вибірковий автододзвін та розсилка ес ем ес.
Мешканці будь-який, будь-який час можуть зайти на сайт та отримати інформацію про відключення міських служб, аварійні, діючі або заплановані, а також перевірити стан виконання своїх звернень і відповідь виконавців. В екстремальних ситуаціях п'ятнадцять вісімдесят взаємодіє з управлінням надзвичайних ситуацій, мобілізаційної роботи та діяльність, та діяльність правоохоронних органів.
Також у березні запрацював телеграм-бот п'ятнадцять вісімдесят Івано-Франківськ, де франківці можуть значно швидше залишати свої звернення. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.